Послухайте вірш. Подумайте, який звук часто в ньому повторюється. У долині жив удав, удавав, що все він знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. У ріку лише дивився, удавав, що вже умився. В цьому вірші ми часто чуємо звук У. Пограєм гру «Дослідники». Серед поданих предметних малюнків назвемо ті, які звук У чуємо на початку слова. У – Україна, У – українці, У – учень, У – удав. А тепер назвемо слова, в яких звук У чуємо всередині. Груша, страус, журавель, снігур, будинок, подарунок. Відгадаєм загадки. У воді купається, сухою залишається. Гуска. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курка. В словах гуска, курка ми чуємо звук У. Вимовте цей звук У. Цей звук вимовляється легко, голосно, він голосний. Послухайте, як довгим протяжним звуком виє вовк.
Попробуйте ви, як вовчик, вимовити протяжно. Звук У на письмі позначається літерою У. Перед вами У велика, У маленька. Вони відрізняються розмірами. А тепер поміркуємо, на що подібна велика літера У. Літера У подібна на рогатку. А ще на що подібна літера У? А тепер прочитаємо, як їде поїзд. У, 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 У. Повторимо. Прочитаємо, як плаче немовля. У-а, У-а. Допоможемо білочці дістатися до жолудів. Помічником нашим буде мушка. Читаємо. У, А, У, У, А. Повторимо.
А тепер прочитаємо літери, які знаходяться біля пеньочка, за яким сховався зайчик. А, У, А. Прочитаємо літери, які знаходяться на пеньочку, на якому сидить сорока. У, А, У. Допоможемо гусениці прочитати. У, У, А. Складемо речення. У, рака, А. У, жука, У. У корови, теля. У коня, лоша. У вівці, ягня. У свині, порося. Підсумуємо, яку літеру ми вивчили? Ми вивчили літеру У, яка позначає голосний звук У.